Доброго дня, діти! Починаємо урок математики. Наша сьогоднішня тема – додаємо і віднімаємо числа від нуля до трьох. Так, для початку нам потрібно виконати арифметичні дії. Дивіться, у нас є потяг з вагонами, з числами. І нам треба виконати дії за цими вагонами. п'ять мінус три – два. Правильно, два плюс вісім – десять, чудово. десять мінус один – дев'ять, молодці. дев'ять плюс нуль – дев'ять. дев'ять мінус два – сім. сім плюс три – десять, молодці, чудово. десять мінус десять – нуль. І десять мінус, плюс вісім, ой, нуль плюс вісім – вісім. Молодці. Дітки, дивимося, скільки в нас на малюночку скріпок? чотири. А цвяшків? чотири. Нам треба домалювати ще дві скріпки, щоб їх стало на дві більше. Так, ми додали скріпок, правильно? У нас було чотири скріпки. Ми додали дві. Якщо ми додали дві, то це яка дія? Дія додавання, правильно. Добавили ми дві скріпки, і це вийшло у нас шість. Чудово, молодці. Дітки, подивіться на малюночок, яких подарунків у нас на малюночку більше. Синіх, правильно. Дітки, нам треба з'ясувати, наскільки синіх подарунків більше, ніж жовтих. Для цього нам спочатку потрібно доповнити схемку, так? Бо у нас шість синіх малюночків і два жовтих. Дітки, як ми дізнаємося, наскільки подарунків синіх більше, ніж жовтих? Правильно, дітки, це завжди буде дія віднімання. Щоб дізнатися, наскільки чогось менше або більше, ми завжди робимо дію віднімання. Тобто від шести треба відняти два, і це буде чотири. Отже, синіх подарунків на чотири більше, ніж жовтих. Дивимося, наш зошит відкриваємо на сторіночці п'ятнадцять. Дивимося, перше завдання. У нас було вісім лампочок, горіло вісім і погасло дві. Тепер нам треба з'ясувати, скільки лампочок у нас залишилось горіти. Тобто в нас спочатку було вісім лампочок. Потім у нас погасло дві. Якщо погасло, це мінус. Погасло у нас дві лампочки, то скільки в нас залишилось горіти?
Правильно, в нас залишилось горіти шість лампочок. Далі дивимось друге завдання. Нам треба записати вираз і дізнатися, скільки всього ламп у ліхтариків. Дивимося, перший ліхтарик, скільки там ламп? Дві. Другий ліхтарик. Також дві. І останній одна. Дітки, щоб дізнатися, скільки всього разом ламп, нам треба виконати яку дію? Правильно, дію додавання, тобто два плюс два і плюс один. Дивимося, два плюс два. Це у нас буде чотири. І чотири плюс один – п'ять. Отже, у нас п'ять ламп у ліхтариках. Добре, йдемо далі. Дивіться, задачка. Тато розрізав торт на п'ять шматочків. Трьома шматочками він пригостив дітей. Скільки шматочків у нас залишилось? Давайте з вами, дітки, допишемо схемку. Скільки в нас було шматочків? Було п'ять шматочків. А скільки тато дав дітям? Три. І нам невідомо, скільки залишилось, правильно? Дітки, що треба зробити, щоб дізнатися, скільки залишилось у нас шматочків? Так, нам треба... Було п'ять шматочків, да? Треба від п'яти. Що зробити, якщо діти з'їли шматочки? А з'їли це добавили чи забрали? Забрали. Якщо забрали, це дія яка? Правильно, віднімання. п'ять відняти три. Дорівнює два. Молодці. Отже, залишилось у нас два шматочки. Дивимось, третє завдання, повертаємось до наших зошитів. Дивимося. Скільки у нас у нас є лампи, бачите? Скільки у нас ось на лампі ось таких квітів? Скільки у нас на першій? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, так? А на другій два. Дітки, нам треба з'ясувати, наскільки більше. А якщо нам треба з'ясувати, наскільки більше, то нам треба зробити дію віднімання. шість відняти два дорівнює чотири. Отже, ось таких пелюсток на першій лампі на чотири більше, ніж на другій. Далі дивимося четверте завдання. Нам потрібно поставити точку, щоб зробити відрізок довжиною три сантиметри. Дивимося. Прикладаємо лінієчку. У кого немає лінієчки, рахує по клітинкам. Пам'ятаємо, дві клітинки – це один сантиметр.
Рахуємо. один, два, три. Значить, ось тут ми ставимо з вами точку, що у нас три сантиметри. Зробили, йдемо далі. Нам треба з'ясувати, де у нас невідомий доданок. Щоб з'ясувати, де, е, який у нас невідомий доданок, то треба від суми відняти відомий доданок. Дивимося. Пам'ятаємо це правило, да? Від суми відняти невідомий доданок, щоб дізнатися, о, від, відомий доданок, щоб дізнатися невідомий доданок. Дивимося. Від дев'яти треба відняти три, це буде правильно шість. шість плюс три дорівнює дев'ять. Далі дивимося. Від семи відняти три. чотири. Молодці. чотири плюс три дорівнює сім. Далі від п'яти віднімаємо три. два, п'ять плюс, ой, два плюс три чи три плюс два дорівнює п'ять. шість відняти два. Наступний приклад. Це буде чотири. чотири плюс два дорівнює шість. шість відняти три, три. три плюс три буде шість. десять відняти два, вісім. вісім плюс два чи два плюс вісім дорівнює десять. Молодці. Дітки, дивіться, у нас таке завдання. Що можна спитати в кожній ситуації? Дивимося. Під листочком було десять сонечок. Полетіли три сонечка. І яке можна поставити запитання? Скільки сонечок залишилось під листочками? Правильно. А як ми це з'ясуємо? Якою дією? Якщо вони полетіли? Правильно, дією віднімання. Що від чого ми віднімемо? Правильно, десять відняти три, і це буде? Молодці, сім. Далі друга ситуація. Під листочком було чотири сонечка. До них прилетіли ще три сонечка. І у нас буде, мабуть, таке запитання, да? Скільки сонечок стало під, разом під листочками, да? А як ми дізнаємося разом, якщо вони при, прилетіли, то це буде дія додавання. Правильно, що до чого ми додамо? три плюс чотири. І це буде скільки сонечок у нас? сім. Молодці. Так, дивимось. Шосте завдання. Треба виконати дії. чотири плюс два. шість і плюс один.
сім. Далі шість мінус два – чотири, чотири мінус три – один. Записали. вісім мінус три – п'ять. Добре. І п'ять плюс один – шість. Молодці. сім мінус два – п'ять. І плюс три – вісім. Добре. дев'ять мінус три – шість. І дев'ять мінус два – сім. Добре. І останнє завдання за нашими зошитами. За кожною схемкою треба скласти і записати вираз. Дивимося п'ять, два і все разом. Все разом. Тобто п'ять, якщо все разом, то це дія додавання. п'ять плюс два. І це дорівнює сім. Молодці. Далі дивимося. сім разом. три одна частинка і друга частинка невідома. Якщо одна частинка нам невідома, то треба від семи забрати три, щоб дізнатися цю частинку. А якщо щось забрати, то це дія віднімання. Отже, від семи забираємо, тобто віднімаємо три, і це дорівнює чотири. Добре. І останнє, дивимося. Знову одна частинка нам невідома. Відомо, що друга частинка два, а все разом сім. Отже, щоб дізнатися невідому частинку, треба від семи забрати два, а якщо забрати, це дія віднімання. Отже, сім мінус два дорівнює п'ять. Молодці. Так. На сьогодні все. До наступних зустрічей.